Всім привіт! Вітаю вас, якщо ви дивитесь це відео. Зараз ви зрозумієте чому. Ми не будемо старатися зацікавити вас подивитися це відео до кінця. Ми хочемо, щоб це відео подивились дійсно ті, кому це потрібно. Цей матеріал реально для двох груп людей. Перша група – це дуже зацікавлені почати товарку, масштабувати власний бізнес та в цілому зайнятися цим напрямком. Друга група – це люди, які не вірять в товарку, вірять, що заробіток може бути лише на найманій роботі. Або ті, які думають, що для товарки потрібно багато коштів.
Ніколи не записував такого формату відгуки, але цей раз хотів би подякувати. Подякувати Юрі та й цілому всій команді. Е, Поки я ще мільйон не заробив, але вже є стабільне замовлення, хоча всього два тижні пройшло, як я почав навчання. Е, Чесно, було страшно, було... Боявся, боявся, але поки що, крім подяки, нічого не можу сказати.
Ми сьогодні покажемо успішні та неуспішні кейси. Максимально детально покажемо та розкажемо, як працює наша команда. Покажемо, скільки треба коштів, щоб вийти на дуже хороший дохід. Ви побачите на фактах, що таке товарка, що таке успіх та що таке невдачі у товарному бізнесі. Це відео допоможе вам розставити всі крапки над «і». Перш за все, чому ми в цьому трішки розбираємось. Ось трохи нашого життя декілька років назад. Коли з'являлися перші блогери по товарці, які показували, що таке дропшипінг, у нас були партії товару на тисячі доларів. В соцмережах нас не було тоді, ми двадцять чотири на сім жили у товарному бізнесі. На момент першої закупки товару з Китаю у нас було сім різних магазинів, три роки досвіду, п'ять менеджерів та один пакувальник. Ми займалися усім – і одягом, і технікою, і кросівками, і монотоварами, білизною, і сумочками. Досвід був колосальний. Коли ми вийшли на стабільні тридцять-тридцять п'ять замовлень на день, ми почали думати, як масштабувати. Тоді ми звернули увагу на Китай, знайшли надійного перевізника і замовили першу свою партію. Не будемо розповідати про тяжкий шлях, але шишок ми набили дуже багато. Але це того вартувало. Коли ми почали працювати з Китаєм, прибуток зріс майже на сто відсотків. Так ми відмовилися від українських постачальників майже повністю. За один рік роботи з Китаєм ми розширились майже в три рази. В цей момент ми і створили наш канал. Спочатку ми просто ділились інформацією, знаходили однодумців, обмінювалися інформацією, соцмережам приділяли мінімум часу, адже це було лише хобі. Основний акцент був і залишається на товарці. Підписники росли. Головною причиною було те, що ми показували дії та факти, а не тільки лили воду, як роблять більшість на українськомовному Ютубі. Коли інші розказували лише теорію, ми показували сотні позицій товару. Коли інші продавали курси, ми ділилися досвідом просто у відкриту на Ютубі. Те, що для інших було цінною інформацією, яку потрібно продати як скарб, ми ділилися нею просто так. Адже у нас було те, чого немає у інших. А саме реальні масштаби, товар на руках, реальні замовлення, Постійні поставки з Китаю, як морем, так і літаком. Через це до нас часто звертали, щоб якось почати співпрацю з нами. На той момент у нас була лише дроп-група, де були усі наші товари. У групі було десь сімсот людей, з яких продавали максимум сорок-п'ятдесят чоловік. І лише людей п'ять робили від десяти відправок на день. Решта лише забирали час своїми питаннями, а продажів не робили. Тоді ми вирішили змінити абсолютно систему нашої роботи. Ми залишили наші магазини, закрили відкриту дроп-групу та зробили закриту дроп-групу. Чому було таке рішення, спитаєте ви? Усе просто. Краще у групі буде тридцять людей, але кожен з них буде робити хоча б по п'ять замовлень на день. Це зекономить купу часу, зменшить витрати часу на всякі фінансові операції через зменшення кількості дрібних платежів купі людей, допоможе нам краще організувати роботу з дійсно зацікавленими продавцями та дозволить будувати тісні довгострокові відносини з партнерами, тобто дроперами. Також причиною цих змін було те, що ми почали привозити унікальні товари, яких ні у кого в Україні не було. Маржа була дійсно хорошою, ціна ліда маленькою, ніша всесезонною, і показник забору товару був майже дев'яносто відсотків. Два роки назад ми анонсували про набір до нашої дроп-групи на тридцять місць за ціною п'ятдесят доларів. Буквально за менш ніж п'ять днів ми зібрали цю кількість людей за допомогою нашого Ютубу. Кожен розумів, що за декілька днів роботи він відіб'є ці кошти, продаючи наш товар на своїх магазинах. Платний вхід ми поставили не в цілях заробити, а в цілях, щоб працювати лише з реально зацікавленими людьми. Бо коли щось дається безкоштовно, то воно зазвичай не ціниться. З платного входу ми не заробили, адже це навіть не покривало місячний зарплатний фонд менеджерів та пакувальників, тих, хто займався обробкою цих замовлень. А вартість входу, можна сказати, була символічна і разова. Напевно, це очевидно для кожного. І тут пішла жара. Ми сконцентрували сили, щоб стати найкращим постачальником для наших дроперів. Ми робили фото, детальні описи та характеристики, знімали креативи, відправки та виплати були кожного дня, постійна наявність товару та постійне поповнення асортименту. Наша стратегія закритої дроп-групи працювала. Замовлень стало більше, всі продавали та були більш ніж просто задоволені. Але аналізуючи результати за три місяці роботи, ми чітко бачили, що з тих тридцяти людей шість продавало в декілька разів успішніше, ніж всі інші. Ми провели опитування та зрозуміли, що багато людей було без досвіду, а продажі у них були виключно за рахунок хорошої ціни та хорошого товару. Це не означало, що люди не заробляли або працювали в мінус. У них був хороший дохід, але не такий, як у тих шести людей. Хоча умови у всіх були однакові. Просто люди налаштовували неправильну рекламу, робили погані креативи, недостатньо добре вели сторінки магазинів, не постили сторіс, не притримувались ніякої стилістики, невчасно відповідали клієнтам і інші такі моменти. Після цього ми зробили короткий гайд по всіх проблемних місцях, і результат трішки покращився. Ми продовжували завозити новий товар, додавати ніші, покращувати контент. Налаштували сі ар ем для зручності дроперів, Та найняли окремого менеджера, який консультує у сі ар ем дроперів. Росли та розвивалися разом. Через півроку ми вийшли на новий рівень об'єму товару, але були й погані зміни. Частина дроперів потихеньку відсіювались. Комусь прийшла повістка, хтось виїхав за кордон, хтось пішов у декрет і так далі. Були і ті, які вийшли на стабільні десять замовлень на день і не хотіли рости далі. В цілому це хороший показник та хороший пасивний прибуток, але нам потрібен був ріст. Однозначно потрібно було робити новий набір до дроп-групи. Але ми вирішили врахувати усі проблемні місця, які у нас були. Таким чином ми зробили не просто доступ до топових товарів, ми створили усе, щоб у людей не було проблем їх продавати. Пам'ятаєте, ми писали про аналіз проблем дроперів на рахунок реклами, спілкування та іншого. Усі ці моменти ми пропрацювали, зробили детальний порядок дій по інстаграму, прому, лендінгам, OLX і так далі. Розробили навчання по запуску реклами з нуля, прописали скрипти спілкування з клієнтом, сформували свою студію, щоб у кожного дропера був індивідуальний контент та рекламні креативи. Підготували повні упаковки магазинів з нуля, щоб базове створення магазину займало не більше тижня. А саме головне, ми зробили штат наставників з досвідом, які індивідуально надаються людині в особистій переписці. Тобто неважливо, є у вас досвід чи немає, розумієте, що таке товарка, чи вперше чуєте. З усім цим комплексом реально можна виходити на хорошу кількість стабільних замовлень, плідно працюючи і маючи велике бажання, навіть при мінімальних бюджетах. Чому ми це робимо? Спочатку нам здавалося, що це усім зрозуміло, але насправді не усім. В першу чергу ми зацікавлені в ваших продажах так само, як і ви, тому що ми з цього заробляємо так само, як і ви. Нам вигідно, щоб у вас було десять, двадцять чи сорок замовлень, адже така ж сама кількість замовлень відповідно і у нас. Ви заробляєте, ми заробляємо, ви масштабуєтесь, ми масштабуємось. Тому нам вигідно дати хороше навчання, дати готові платформи, допомагати з їх запуском, дати наставника, допомогти запуском реклами, надати креативи та все інше. Це у інших товаришів ви можете слухати, як вам розповідають, що вони створили навчання, щоб допомогти вам. А по факту ви купуєте лише інформацію зазвичай за набагато більші гроші навіть, чим у нас, інформацію, з якою лишаєтеся сам на сам. Ми ж розраховуємо на довгострокову та взаємовигідну співпрацю. Отже, повернемося назад. Коли увесь продукт у нас був готовий, ми не знали, яку кількість людей набирати, як взагалі це назвати. Адже ми вже були не просто дроп-група, ми надавали повний комплекс від товару до реклами, від наставника до створення онлайн-магазину. Ми вирішили назвати це словом команда, адже це дійсно так і є. Здається, усе було готово, але ми не визначилися з ціною. Пам'ятаєте, раніше ціна у нас була п'ятдесят доларів за якісну базу постачальників. Тут уже мова йшла про більш унікальний продукт. З однієї сторони, ми дивилися на інших та бачили, як люди продають курси за триста доларів, де розповідають усе те, що й ми, безкоштовно на нашому каналі. Також потрібно було враховувати заробітний фонд наставників, студію, ю джі сі-креаторів, оренду приміщень та великі інвестиції в товар.
З другої сторони, це було вигідно нам також, тому ставити дуже велику ціну також було б несправедливо. Зупинились ми на ціні сто двадцять п'ять доларів. І як показала практика, це дійсно хороша ціна, адже бажаючих було дуже багато. Звісно, кількість наставників та можливості студії обмежені, тому ми завжди поступово поповнюємо нашу команду. Кожну заявку на вступ ми розглядаємо особисто та спілкуємося також особисто. Далі вже всю роботу контролює наставник. І ось вам така частина успіхів наших та команди. Їх дійсно багато, ми стараємося часто показувати це в наших соцмережах, тому що це в тому числі наша гордість. Товару все більше і більше, результати все краще і краще. Горизонт можливостей стає кожним разом все ширше. Часто ви нам це кажете, але сьогодні ми хочемо подякувати усім, хто з нами. Тепер ти знаєш трохи більше про нас та нашу історію. Посилання на нашу команду, як і завжди, публікуємо в описі під відео. Тому, якщо ти хочеш розвиватися у цій сфері, будемо раді бачити і твою заявку. Це, мабуть, найбільш душевне відео на цьому каналі. Тому будемо дуже вдячні за ваш відгук у коментарях та вашу підписку. Без ніяких конкурсів та розіграшів. Якщо тобі дійсно сподобалось це відео, прояви, будь ласка, актив. Ми відповімо взаємністю. І якщо ви вже нам робите приємно, запам'ятовуйте це кодове слово, яке у вас на екранах. Команда Б. Це промокод на знижку двадцять п'ять доларів. А на сьогодні це все. На все добре, гарних вам продажів!